Любі друзі, як я й обіцяв, зараз буду робити огляд сухпайка. Зараз у нас сухпайок польський, допомога Польщі Україні, українській армії, індивідуальний раціон на одного бійця. Мультитул — обов'язковий атрибут військового, особливо якщо він працює з якимись технічними питаннями. Одразу випали крекери. Крекери у нас солодкі. Це арахісове масло. Mix for Milky Drink. Тут їх, по-моєму, аж три штучки. Це така добавка до кави або до іншого якогось напою. Тут сухе молоко, цукор. Набір: ложка, виделка і ножик. Одноразові. До речі, якість непогана. Серветки або папір, якщо щось не те з'їли чи вам стало погано. Напій по типу гарячого шоколаду. Какао. Далі у нас цукор, перець, знову цукор. Це у нас яблучна паста, це джем, або, як нас кажуть в Україні, повидло. Досить смачно, але великий мінус — дуже незручно розпаковувати. Їх просто треба розрізати. І через це ніж постійно в повидлі, пальці в повидлі, незручно. Далі кава. Кава, до речі, середньої якості. Порція, як на мене, замала. Хотілося б, щоб кава була густіша, більш така міцна. Знову ж таки, ще одна кава. Ну, власне, можна два пакетики кави одразу в одну чашку. Це печиво чи крекери уже солоні. І ці солоні крекери, вони використовуються для того, щоб їсти їх з паштетом якимось. Але їхній недолік в тому, що вони дуже ламкі, крихкі. І якщо взяти український сухпай, то там галети міцні. І тим галетом, мені здається, вбити можна. Він такий міцний, хороший. А цей зразу кришиться. Мінус. Далі у нас вологі серветки. Це якщо писочок забруднили, треба витертись. Знову ж таки, солоні крекери. До речі, от у цьому сухпайку польському аж три упаковки ось цих крекерів. Це забагато. Краще менше, але щоб щось таке було, як галети. Основні страви. Паеля з куркою досить смачно. Взагалі основні страви у польських сухпайках дуже класні. Розігріваються вони в хімічних грілках, які тут є в комплекті, дві штуки. Джем, ще джем, перець, ще один джем. Ось це дуже прикольний батончик, гарно упакований, герметично і досить смачний. Але його недолік в тому, що він просто може або зламати ваші зуби, якщо у вас вони не крепкі, або витягнути всі ваші пломби. Такої він консистенції. Хімічні грілки, їх тут дві штуки. Ну, інструкція. Вони дуже класні, дуже якісні. Просто віддирається, от покажу. Беремо паелью з куркою і заливаємо водою.
До речі, якщо тепла вода, то вступає в реакцію швидше. Зараз, поки будемо балакати, ця хімічна реакція розпочнеться. Набір юного виживальника. Тут і сухий спирт, тут і сірники. Прикольна штучка. Далі, інша основна страва — це мітболи з локшиною. Дуже смачно. О, тим часом, поки я балакав, почалась хімічна реакція, можна зблизька подивитися. От як воно все шипить, бурлить. Гріти потрібно десь приблизно, ну, до 10 хвилин. Мітболи з локшиною, мітболи — це такі як фрикадельки м'ясні. Взагалі найкраще, що тут може бути, це оцей паштет. Дуже зручна така консервочка. Паштет дуже смачний, паштет їсться з солоними крекерами. Але, повторюся, черпати солоним крекером цей паштет густий не завжди виходить, крекер ламається, тому поєднання українського галета і польського ось цього паштету — це просто ідеальне поєднання. Просто рекомендую. Все. Пусто.